Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вас ознайомлю, як я буду робити е, рулетики із курячого філе. Це прекрасні і дуже-дуже смачні. Тож, поїхали! Для цього я взяла пів кіло курячого філе і порізала його кусочками, відбила із двох сторін. Також я взяла одну цибулину, порізала їх півкільцями. Я взяла також е, дві картоплини, порізала брусочками, як на картоплю фрі. І також е, огірочки, вони в мене солені, типу як бучкові. Я взяла два штучки, теж порізала з такими кусочками, подібних до картоплі. Також я зараз буду робити маринад для м'яса. Для цього я беру одну чайну ложку аджики. Е, також я е, візьму дві ложки сметани, просто надавлю її ось так. Дві ложки сметани. Так, я візьму ось таку щіпку солі. Так, також перець. Я буду також іще використовувати коріандр. Це дуже хороша приправа, така вона і корисна для здоров'я. Ну, десь, ну, майже чайна ложечка коріандра. Так. І я сюди кидаю цибульку. І це все я перемішаю. Це в нас буде такий ось так. Ой, вже воно такий прекрасний запах. Я це все накрию плівкою і залишу десь на хвилиночок двадцять, щоб воно добре про м'ясо добре промаринувалося. Картопельку я також заправлю. Я сюди там паприки. Ну, паприки десь одна столова ложка. Так. Також я додам сюди щіпку солі і перемішаю. Ось так. Картопелька наша готова. Також до м'яса я додам іще дві столові ложечки олії і перемішаю. І хай маринується, як я вже говорила, двадцять хвилиночок. Пройшло двадцять хвилиночок, цибуля наша промаринувалася, і зараз я буду горнути рулетики. На рулет спочатку я кладу цибульку. Ось так.
Тоді я кладу картопельку і огірочок. І буду загортати так, щоб вам було видно, щоб не закривати руками. Ось так акуратненько загортаємо всю цю смакоту. Получається такий у нас величезний рулет. І скріплюємо його. Так, це що лише ми заберемо. Ось такий. Для устойчивості я скріплюю шпажкою. Ось так. І так я поступлю з усіма рулетиками. Рулетики я помістила на деко, застелене фольгою. Під низ я фольги я налью водички, щоб при випіканні вони підгоріли. У мене залишилася картопелька і цибуля. Я додала ще сюди приправи до картоплі. Я його ось так перемішаю все. І я це все, боже, як, як воно пахне, розподілю ось тут між рулетиками. І разом воно буде все випікатися. Разом буде і гарнір, і м'яско. Ось так. І я це все поміщу в духовку при сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Далі буду дивитися по готовності картопельки і м'яса. Ось така краса в нас виходить. Я ще збризну олією. У мене ось такий є прибор, і він дуже-дуже класний. Ось так. Кожний. Ну, картопельку теж можна. Ну і все. Духовку я розігріла і буду погружати цей продукт для випікання. Ну що ж, пройшло сорок хвилин, наші рулетики запеклися і картопелька також. Зараз їх переложу в посуду і будемо пробувати. Ну що ж, рулетики наші готові. Вони ось так виглядять із картопелькою. Вона теж запеклася, смачна, схожа дійсно на картоплю фрі. І рулетики такі підсмажені, рум'яні, самі просяться, що візьми, попробуй. І також і огірочок, який буде дуже смакувати до них. І я також свій домашній кетчуп. Це буде додаток до м'яса. Я хочу показати, які вони в розрізі.
Ось такі. Вони смачні, запашні, дуже підходять смаки всіх приправ, які додані. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!